У суботу рівно о восьмій нуль нуль всі охочі, хто хотіли зранку розім'яти м'язи, та ті, хто систематично виходять на ранкову пробіжку, зібрались на Мукачівській набережній заради однієї мети – започаткувати загальноміські щотижневі ранкові пробіжки. Охочих зібралось небагато, але це тільки початок, і мукачівцям потрібно звикнути ще до такого, кажуть організатори.
Це ми вирішили ініціювати такий захід, як ранкова пробіжка загальноміська. Запрошуємо всіх бажаючих. Відповідно, ось і сенс в тому, щоб якомога більше людей залучати до занять фізичною культурою і, відповідно, спортом, показати, що заняття фізичною культурою можуть бути не тільки цікаві, але й корисні. Абсолютно кожен бажаючий, кожного тижня вона буде приходити десь ранково в суботу о восьмій ранку. От ми плануємо залучати кожного разу якогось нового тренера з нової секції, для того, щоб він проводив зарядку і, відповідно, робив презентацію своєї секції, популяризувавши таким чином свій вид спорту.
Вже після пробіжки учасники зайнялись фізичними вправами прямо біля річки.
Теперь в левую сторону с полуприседаниями.
Першим тренером на цю акцію був Ігор Капура. Разом зі своїми учнями вони презентували розминку та свою дисципліну, а також декілька показових виступів.
Сразу было ощущалось и видно, что во время этой пробежки, как все друг друга энергетически заряжали. А это самое главное, когда э, спортсмен друг друга поддерживают, спортсмены, то это всегда дает силы, энергию и, конечно же, здоровье. Как всегда принято было говорить, в здоровом теле здоровый, здоровый дух. Вот. Ну, такое, такие мероприятия, как утренняя пробежка, она должна быть в системе у каждого уважающего себя человека, потому что бег – это здоровье. Это не только здоровье, это э, тренировка всех групп мышц.
Щодо показових виступів, то тут тренер показав, на що спроможні його учні завдяки систематичним тренуванням. Цього разу ламали дошки.
Сегодня у нас была пробежка для здоровья, так называемая. Я принимал участие, и наши спортсмены по киокушинкан карате принимали участие в этой пробежке. Бежали общей командой. Обязательно нужно эти пробежки делать, и не только нам, всем, всем желающим. Это для здоровья нужно, родителям, детям.
Організатори акції «Біжи зі мною» сподіваються, що кожної суботи до них буде долучатись все більше і більше охочих. А це може стати ще одною візитівкою нашого міста. Тож щосуботи о восьмій ранку всіх охочих займатися спортом та вести здоровий спосіб життя запрошують робити спільні пробіжки.